Вітаю! Хочу сьогодні розповісти про У З Д під час вагітності. Коли треба робити перше У З Д? Перше У З Д ми маємо призначити, коли жінка отримала позитивний тест через тиждень. Якщо а, ми не бачимо після тижня затримки плідного яйця в порожнині матці або в додатках, то відповідно ми призначаємо жінці бета-Х Г Ч. Значить, моніторинг загального бета-Х Г Л має бути протягом сорока восьми годин. Перший Х Г Л, результат має бути більше п'яти одиниці, і після цього через сорок вісім годин має бути зростання цього загального бета-Х Г Л на п'ятдесят відсотків. Якщо саме такі цифри у нас є, то відповідно жінку ми передивляємося на ультразвуковому дослідженні через тиждень. Після визначення плідного яйця в порожнині матці ми рекомендуємо пацієнтці повторити У З Д через два-два з половиною тижні, для того, щоб визначити, що вагітність розвивається, в плідному яйці з'явився ембріончик з серцебиттям. Після цього ми направляємо жінку на перший скринінг в терміні одинадцять тринадцять плюс шість днів тижнів. Наступне У З Д у нас виконується в терміні вісімнадцять двадцять один тиждень. Це другий пренатальний скринінг. Після цього по протоколу ми робимо У З Д тридцять тридцять два тижні. А чи необхідно У З Д між цими термінами, адже великий розрив є? Так, значить, У З Д між двадцятьма і тридцятьма тижнями визначається вже лікарем. Якщо у нас є певні питання по затримці розвитку плода, або якщо у нас є питання щодо е, кількості навколоплідних вод, або інших, да, патологій, тоді лікар сам визначає, коли вам повторювати ці У З Д. Якщо у нас є істмоцервікальна недостатність, тоді ми повторюємо У З Д через два, два з половиною, три тижні. Якщо у нас багатоплідна вагітність, то У З Д також можуть бути призначені лікарем частіше. Я лікар-акушер-гінеколог Мохсен Юлія Мохсенівна та лікар ультразвукової діагностики. Рада буду вас бачити в центрі «Мати та дитина» на Ірпінській шістдесят два Б. Приходьте, будемо обстежуватися.